Історія Харкова. Протягом останніх століть Харківський регіон та Харків стали не тільки традиційним центром східноукраїнських земель, але й одним з найбільш розвинутих промислових регіонів України та півдня Східної Європи. Однак стародавня історія краю бере свій початок у далекому минулому. Підписуйтесь на Хмаринка History, ставте вподобайку і давайте розбиратися з історією цього великого міста. Перша відома історикам письмова згадка про місто Харків відноситься до 1656 року. 28 березня цього року чугуївський воєвода Сухотін отримав царську грамоту на будівництво на Харківському городищі укріплень. Офіційною ж датою заснування міста вважають 1654 рік. Але ось єдиної версії, ким і як покладено початок одному з найбільших міст України, сьогодні не існує. Історики, археологи, краєзнавці та навіть письменники не втомлюються пропонувати власні версії подій більш ніж 300-річної давності. Найвідоміша легенда про виникнення Харкова пов'язана з Харьком, першим поселенцем. Згідно з цією версією, всередині 17 століття на правому березі річки Харків біля Білгородської криниці, сьогодні початок вулиці Шевченка, виник невеличкий хутір. Заснувала його людина на ім'я Харько. За однією з версій його повне ім'я Харитон. Різні автори по-різному описують рід діяльності Харька. Деякі називають його простим козаком, інші – козацьким сотником. В літературі існує також версія, згідно з якою Харько не мав відношення до військової служби, будучи пасічником. До речі, жоден з відомих варіантів легенди не вказує точний рік заснування Харкова, обмежуючись лише згадкою 17 століття. Легенда про Харька зустрічається в літературних творах вже в 18 столітті і, по праву, її можна вважати однією з найперших. Свою версію заснування міста Харкова також запропонував історик, академік Української академії наук, професор Харківського університету Дмитро Багалій. Спираючись на архівні документи, вчений стверджував, що в 1654 році на територію сучасного Харкова прийшли переселенці з Наддніпрянської України. Для проживання вони обрали територію над річками Харків і Лопань, Харківське городище. Сьогодні це центральна частина міста, відома як Університетська гірка. Крім будівництва власних будинків, через кілька років селяни починають зводити зміцнення. Дмитро Багалій зазначав, що перша харківська фортеця могла бути побудована вже 1654 року за погодженням і під керівництвом Чугуївської воєводи, якому спочатку підпорядковувалося нове поселення. З призначенням в 1656 році харківського воєводи воїна Селіфонтова виникло питання про перебудову фортеці за правилами, прийнятим в Московській державі.
Першим населенням Харкова вчений називав козаків, які приходили на ці землі разом із сім'ями. Спираючись на знайдений ним в архіві поіменний список харківців за 1655 рік, історик стверджував, що харківські козаки підпорядковувалися отаману, ділилися на сотні і десятки, на чолі з сотниками і десятниками. В кінці 19 століття історик, професор Харківського університету Микола Аристов висунув теорію про те, що наше місто виникло на руїнах Шарукані, легендарної половецької фортеці. Точних відомостей про місце знаходження міста практично не збереглося, а інформація, наявна в літописних пам'ятках, по-різному трактується істориками. Іншим літописним містом, з яким може бути пов'язана давня історія Харкова, є Донець, одне з міст Новгород-Сіверського князівства. Починаючи з X століття, місто входило до складу Київської Русі, виступаючи не тільки великим торгово-ремісничим центром, а й стратегічно важливим форпостом на південних рубежах держави. Залишки давньоруського міста виявили під час дослідження Донецького городища, пам'ятки археології, розташованого на високому березі річки Уди. Сьогодні це частково територія Новобаварського району Харкова і околиця селища Покотилівка. Донець розташований в 10 кілометрах від Харківського городища, на місці якого в 17 столітті виник сучасний Харків. Тому деякі вчені вважають, що в 11 столітті тут могли існувати два давньоруських міста-супутника. Часто удільні князі засновували свої форпости не всередині існуючого поселення, а біля нього, як правило, на узвищі води. Донець в такому випадку виступав князівським оборонним пунктом, а перевершуючи його за розмірами харківське городище, населяли ремісники і простий люд. Вивчаючи давню історію харківських земель, слід пам'ятати, що вік будь-якого населеного пункту відраховують з початку безперервного проживання на цьому місці людей. Як бачимо, за більш ніж 300-літнє існування Харкова виникло безліч як наукових, спираються на документальні відомості, так і повністю фантастичних теорій про його заснування. Можливо, колись істина стане відома. А зараз будемо опиратися на офіційну дату заснування 1654 рік, коли ватага переселенців із Наддніпрянської України оселилася на берегах Лопані. В період формування та розквіту східно-слободських земель України 17 століття Харків одержав статус губернського міста, а в 1780 році став центром харківського намісництва, потім Слобідсько-української, а пізніше Харківської губернії.
Уже з кінця 17-го, початку 19 століття в губернії виникають перші мануфактури, а пізніше фабрики та заводи. Одночасно Харків стає культурним, науковим та просвітнім центром на сході України. В 1726 році з Білгорода в наше місто переведено архієрейську школу, створено випускником Києво-Могилянської академії єпископом Єпіфанієм Тихорським за допомогою князя Голіцина, яка одержала назву слов'яно-греко-латинської, а пізніше перетворена в Харківський колегіум. В його стінах вчилося багато юнаків, що стали згодом видатними діячами науки та культури. 1765 року царський уряд скасував полкову самоуправу Харкова. Козацьке населення перетворилося у своїй масі на військових поселенців, і на нього накладено різні податки і інші повинності. З п'яти слобідських полків утворено адміністративно-територіальну одиницю – губернію з осідком у Харкові. 1780 і 1796 роки замінено губернію на Харківське намісництво, потім знов на Слобідсько-українську, а з 1836 року на Харківську губернію. Населення Харкова далі диференціювалося. Частина козацької старшини перейшла в стан російського дворянства, а рядове козацтво було закріпачене. У місті зростала верства ремісників і торгівців, поставали цехи. На початку 19 століття Харків уже розвивається не тільки як торговий, але й як промисловий центр. До 1897 року в місті налічується понад 70 підприємств – млинів, салотопок, гуралень і чинбарських заводів. 2 грудня 1917 року проголошено радянську владу. Бурхливий перебіг економічних процесів зумовив загострення соціальних суперечностей. Харків ще в 70-80-ті роки 19 століття став центром народницького руху, відбувалися стихійні виступи робітників. Під час громадянської війни Харків переживав і червоний більшовицький терор, і свавілля армії Денікіна, і наслідки інтервенції і націоналізацію. У 1919 році Харків неформально отримує столичний статус, але офіційно його вдалося закріпити в Конституції лише 13 липня 1923 року. Вже в 1934 році столицю перенесли до Києва. Однак тимчасово Харків був столицею радянської України і вдруге з 16 лютого до 10 березня 1943 року. Таке рішення було прийнято через німецько-фашистську окупацію Києва. Тоді вважалося, що до визволення функції столиці на себе може перейняти Харків. Однак вже в березні 1943 року вдруге нацисти захопили Харків і всі органи влади були спішно евакуйовані.
Величезних втрат зазнало місто в роки масових репресій сталінського режиму і в роки Другої світової війни. Воно стало предметом особливого інтересу гітлерівської Німеччини і, у результаті, за оволодіння ним обидві сторони боролися запекло. Місто двічі переходило з рук у руки, пережило окупацію, голод і руйнування. До моменту остаточного звільнення було зруйновано 200 тисяч квадратних метрів житлової площі, повністю виведено з ладу всі споруди комунального господарства. Загинула значна частина матеріальних цінностей підприємств Харкова, незважаючи на виконану евакуацію. До 23 серпня 1943 року, дня звільнення міста, у місті не залишилося діючих підприємств. У період окупації тисячі харків'ян були знищені фашистами тільки через свою партійну, національну або расову приналежність. Багато кого відправили в Німеччину. Але навіть у таких нелюдських умовах жителі міста намагалися вберегти і зберегти культурні цінності. Відбудова знищеного Харкова почалася ще за війни і тривала за наступних років, одночасно з реконструкцією і розростанням міста. Відбудовано ряд заводів, стали до ладу нові. Відновлено і поширено житловий фонд побудовою нових кварталів. У середині 1990-х років були затверджені прапор та герб Харкова, перейменована низка вулиць та інших об'єктів. Найперший харківський майдан починався у 1990 році в саду Шевченка біля пам'ятного знаку на честь проголошення суверенітету України. Там читали вірші, туди приносили жовто-блакитні прапори, звідти дисидентів частенько відвозили до відділку міліції, а вже через рік кількасот харків'ян пішли звідси до обкому партії, де зараз розташована адміністрація, аби забрати від неї ключ. У 2013 році під час Революції Гідності протестувальники за євроінтеграцію України 19 листопада зібралися на площі Свободи. Наступного дня протест перемістився до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після того, як 22 лютого 2014 року Віктора Януковича було усунуто з посади, він мав намір приїхати до Харкова, щоб очолити з'їзд депутатів обласних рад від партії регіонів, але відмовився від цієї ідеї. 23 лютого у Харкові починаються виступи сепаратистів та їх сутички з Євромайданом. У квітні проросійські провокатори незаконно намагаються проголосити так звану Харківську Народну Республіку. У травні подальші спроби проросійських сил йдуть на спад.
28 вересня 2014 року у Харкові відбувається повалення пам'ятника Леніну. 24 лютого 2022 року близько 5 ранку російські окупанти почали обстріли Харкова. Вночі проти 26 лютого були випадки прориву оборони. Кілька ворожих танків зайшли у Харків, були знищені і контроль відновлено українськими військами. З початку повномасштабної війни Харків дуже потерпає від ракетних ударів. Станом лише на початок квітня 2022 року група документаторів інформаційного центру «Майдан Моніторинг» зафіксувала понад 200 частково або повністю знищених об'єктів цивільної інфраструктури у Харкові. Крім постійних обстрілів житлових кварталів, до яких може добити зброя РФ, від яких найбільше постраждали спальні райони Харкова, є також і цільове свідоме знищення певних типів цивільної інфраструктури, в тому числі і з використанням крилатих ракет. Але Харків стоїть, як і вся Україна, бо ми незламні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, вмикайте дзвіночок, а за можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.